Доброго дня! Вас вітає магазин Еміне. Попереду зимові свята, саме тому ми дуже хочемо вас порадувати. Ми запускаємо чудові знижечки на майже весь наш текстиль. Маємо в наявності ось такі тепленькі піжамки вартістю 1200, і від всіх цих цінничків ще буде знижечка 15%. Є ось такий варіант тепленької піжамки. Є ось такий тепленький костюмчик вартістю всього 850. Є ось така чудова м'якенька піжамка в двох кольорах, вона ще є в блакитному. Вартість без знижки 750 гривень. Є ось така тепленька піжамка чудової м'якенької якості. Є ось така блакитна. Маємо сіреньку, дуже стильну на гудзиках. Також хочу звернути вашу увагу, що за знижечкою мінус 15% у нас зараз продається вся термобілизна. І дитяча, і жіноча, і чоловіча. Також маємо в наявності чудові светрики з капюшончиком та з горлишком, якраз для такої погоди. Ще маємо в наявності ось такі чудові кофтинки. Є варіантик з капюшоном. Вартість без знижечки 900 гривень, є в різних розмірах. Є ось така інша моделічка в сірому кольорі. Вартість без знижечки 900 гривень. Є варіантик бежу без капюшончика. Ось так вона чудово виглядає і гарно сидить на тілі. Ось такий варіант, ціна без знижечки 650 гривень. А також за чудовою ціною в нас є класні гольфики в декількох кольорах. Ось такий супер м'якенький гольфик буде коштувати всього 250 гривень. Дуже приємний м'який до тіла матеріальчик. Нагадую вам, що вся наша продукція турецька, вона дуже гарної якості і носиться роками. А також нагадую, що від всіх цих цін, які в мене вказані на ціннику, у нас ще діє знижечка мінус 15%. Встигніть скористатися чудовою пропозицією. А ще в нас є ось такі теплезні спортивні костюмчики. Вартість такої кофтинки без знижки всього 500 гривень. Вона дуже тепла. Дуже приємний м'який матеріальчик. Також є ось такі теплезні спортивні костюмчики турецького виробництва. Також дуже-дуже теплі. Позаду йде ще капюшончик. Маємо ще ось такі червоненькі підліткові варіанти. Ціна ось такого костюмчика без знижки всього 850 гривень. Якість перевірена роками. Будемо вас чекати за адресою Миколи Садовського, 91, магазин Еміне, навпроти спортшколи. Чекаємо на вас.